Привіт! Я Оленка і я ілюстраторка. І сьогодні я хочу вам розповісти про три безкоштовних застосунки для малювання на планшеті. Всі ці застосунки, про які я вам буду розповідати, вони кросплатформені, і ви зможете їх завантажити як на iPad, так і на планшет із Android. І ці застосунки, чесно кажучи, вони всі умовно безкоштовні, тому що вони мають ще якісь додаткові плюшки у вигляді преміум аккаунтів. І ще переважно вони мають платні десктопні версії, які синхронізуються із мобільними. Але нас з вами більше цікавлять мобільні версії для планшетів і комусь для телефонів, тож давайте розбиратися. Почнемо із Sketchbook. Sketchbook – це безкоштовний кросплатформений застосунок для малювань. Він є буквально на все – на Windows, Android, iOS та macOS. Він безкоштовний на мобільних пристроях, але десктопні версії, що синхронізуються з мобільними, вони вже коштують грошиків. Що кажуть самі розробники про свій застосунок? Ви ніколи не знаєте, коли зародиться чудова ідея або куди вона вас приведе. Від швидких ескізів до повністю готових творів мистецтва, куди б не завела вас ваша креативність, Sketchbook завжди з вами. <laughs> Романтично. Безкоштовна мобільна версія повноцінна і повністю підходить для роботи. У скетчбуці ви можете створити скільки завгодно шарів, трансформувати намальоване, користуватись лінійками, гайдами для створення правильних форм і так далі, все, що потрібно для роботи. Інтерфейс достатньо простий і інтуїтивний, Apple Pencil працює м'ягенько і приємно, а пензлі підтримують натиск і нахил, а деякі і блендінг, тобто змішують кольори. Стандартних пензлів тут багато, є дуже цікаві текстурні варіанти. Але щоб завантажувати додаткові пензлі, створювати власні та взагалі організовувати їх на власний смак, треба докупити про-версію за шалених, увага, $2,5. Проверсія також відкриє вам більше можливостей роботи із кольоровими палітрами, групувати шари і додавати маскам режим накладення. Що б це не означало, бо я, чесно кажучи, взагалі не розумію, на що це потрібно. Із скетчбука можна експортувати пошаровий PSD, PNG, а також TIFF. Все це трошки розпихано по різних кутах застосунка, але можна розібратися. Одне з галереї, а інше із самого холста. Ibis Paint. Ibis Paint – це також кросплатформений застосунок для малювання, який є і для PC, і для Mac, і для Android планшета і телефона, і для iPad.
Як позиціонують Ibis Paint розробники? Ibis Paint – це програма, яка створювалась з бажання поділитися радістю цифрового малювання за допомогою відео, що показують реальні процеси малювання користувачам. Яка новинка! Це програма для малювання в соціальних мережах, у якій ця сама концепція оживає на смартфонах, планшетах та інших пристроях. Спробуйте Ibis Paint і покажіть друзям і родині, як вам подобається малювати. Насправді, хоч тут і робиться акцент на соцмережах і малюванні як хобі, в Ibis Paint можна повноцінно працювати. Ви зможете експортувати ваш малюнок не тільки у PSD, пошаровий та злитий, а ще й у JPEG, PNG, формат Clip Studio, рідний формат Ibis та відео таймлапс. У Ibis непоганий сет стандартних пензлів із великою кількістю налаштувань. Але є нюанс. Деякі пензлі доступні за перегляд реклами тільки на 18 годин. Потім знову треба передивитись рекламний відосик. А взагалі, як ви можете бачити, зверху є рекламний банер, і реклама буде вас іноді переслідувати у процесі, при зберіганні файлів або там щось таке. Це все можна відключити за 12 баксів і користуватися всім функціоналом без перегляду рекламних роликів. Плюс робоча область стане більшою за рахунок того, що зникне банер. Також у Ibis є своє ком'юніті, куди ви можете постити свої роботи. Здебільшого там аніме, манга і оце все, в чому я, вибачте, не розбираюсь, і вибачте, якщо я неправильно це все назвала. Але хто в темі, можете знайти собі нових поцінувачів ваших робіт. Загалом Ibis мені сподобався, в ньому багато інструментів, пензлів та можливостей. Medibang. Medibang – це також кросплатформений застосунок, який є для всього, для комп'ютерів, смартфонів і планшетів. Десктопна версія платна, мобільна безкоштовна і з рекламою, як і Ibis. Рекламна прибирається з аккаунтом преміум за підписку від 3 до 10 баксів в місяць. І тут також є своє ком'юніті, для доступу до нього і функції збереження на хмарному сховищі треба зареєструватись. Ну і знову ж ком'юніті тут більше з уклоном на аніме. Що каже девелопер? Medibang – це надпростий застосунок з купою пензлів, матеріалів, текстур, шаблонів для коміксів, щоб втілити ваші ідеї у життя. Реєструйтесь у нашому арт-ком'юніті і буде вам щастя. У безкоштовній версії Medibang, чесно кажучи, достатньо обмежений сет стандартних пензлів. Але їх можна дозавантажувати з хмарного сховища Medibang. І налаштуванню цих пензлів малувато. Так що, якщо ви любите текстурні кастомізовані пензлі і взагалі оце все, цей застосунок навряд чи для вас. Хіба що ви хочете купити підписку. Спочатку інтерфейс Medibang мені здався не дуже зручним, багато місця займають бокові панелі, а fullscreen, здається, доступний тільки у преміум. Але потім я перегорнула планшет вертикально, інтерфейс став виглядати приємніше. Але функціонал у цього застосунку адекватний, є трансформації, є там якісь лінійки і всі функції, що зазвичай потрібні для роботи. Робота з шарами і все таке.
Є можливість експорту ваших малюнків у JPEG і PNG, у інші кастомні формати, як вони їх називають, які саме кастомні не вказано, за підписку. Загалом для початку, для старту у діджитал-графіці непоганий варіант. Ось такі я знайшла безкоштовні застосунки для малювання на iPad чи Android планшеті. Я намагалась обирати ті застосунки, які і у своїй безкоштовній версії мають плюс-мінус всі інструменти для повноцінної роботи. Якщо би зараз хтось з вас попросив би мене скласти мій особистий рейтинг цих застосунків, то перше місце безсумнівно посів би Sketchbook, тому що у своїй фрі-версії без доплат він реклами не має, а круті текстурні пензлі, які підтримують всі там і нахили, і нажаття, він має. Друге місце я віддала би застосунку Ibis Paint за класний функціонал, за зручний інтерфейс і за цікаві всякі штучки, які там є. А третє місце посідає у цьому рейтингу Medibang за найбільші обмеження у безкоштовній версії і за те, що якщо ви хочете апгрейднутись, вам треба зробити не одноразовий платіж, а підписатись. Але цей рейтинг, він безумовно суб'єктивний, це моя особиста думка, і ви можете з нею не погодитись. Зараз я знімаю більш детальний огляд на Ibis Paint, як ви і просили. Він вийде десь через тиждень, може трошечки раніше, тому що я вже над ним працюю. Якщо я побачу вашу зацікавленість, тоді я зніму такий самий докладний огляд і на Sketchbook. Ну що, це, напевно, все. Я дуже сподіваюся, що вам було корисно, що вам було цікаво. Обіймаю вас, бережіть себе.